Я писанка красуня, вся в рисках і квітках, красу митців несу я, їх славлячи в віках. Щоби моїм убранством втішалися малі, мене кладуть на свято на пишному столі. Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає. Ось і ми з вами сьогодні будемо розмальовувати писаночки.
Разом із бабусею писанки писали, на писанки півники квіти почіпляли, почіпляли ягоди з білої калини, оберегом писанка буде України. Писаночка, писанка, квітне кольорами, писаночка, писанка, на свята із нами. Писаночка, писанка, півники і квіти, прославляєм писанку на многії літа. Засміялись писанки всіма кольорами, писанка для тата, писанка для мами, писанка для мене, для бабусі є. Зігріває писанка серденько моє. Писаночка, писанка, квітне кольорами, писаночка, писанка, на свята із нами. Писаночка, писанка, півники і квіти, прославляєм писанку на многії літа.
З Великоднем всіх вітаємо, щастя, миру вам бажаємо. Миру, добра, злагоди вашим сім'ям та всій українській землі.